Привіт. Привіт ще раз. Продовжуємо нашу серію «Чи не дарма стараєшся?» Чи не дарма стараєшся взагалі в своєму духовному житті? Чи звернув, звернула увагу на те, що ти робиш з того, що тебе відтягає від Бога, що тебе від нього відштовхує, що тобі не дозволяє жити з ним в радості, насолоджуватися цим життям? Що? Мені здається, такою однією проблемою є розуміння життя з Богом, взагалі життя, ні, саме власне життя з Богом, як обов'язку, виконання, постійне виконання різних релігійних обов'язків, обов'язків, заповідей, обов'язків, власне, церковних заповідей. Ну і ось, і ось так. Я виконую обов'язки, які на мене накладає Бог, які на мене накладає церква. І за це, за добре виконання цих обов'язків, маю надію, що потім я, коли буду стукати <laughs> двері раю, то мені відкриють, скажуть: заходь, ти обов'язки виконав, виконала, можна. Ой, ну проблема така, може, уже давним-давно побачили, що проти будь-яких обов'язків, особливо коли їх стає дуже багато, ми починаємо бунтуватися. Це, здається, так, насправді, абсолютно нормальна реакція людини, яка розвивається. Тобто бунт проти того, що робив або робила автоматично, бездумно. Ну і хочеться врешті почати робити те, що я хочу робити. Ну, як бути? То як бути, власне, <laughs> в житті з Богом в справі обов'язків? А ну, власне, проблема є така. Коли виникає взагалі ідея обов'язку? Скоріш за все тоді, коли певна група людей хоче побудувати якусь таку суспільну групу, можна просто сказати, суспільство, яке об'єднане якоюсь однією ідеєю, і треба за короткий час, тобто швидко, цю, цю суспільну групу збудувати, ну і щоб вона функціонувала, принаймні зовнішньо виглядало, що вона функціонує як годинник, добре функціонувала, власне. І, звичайно, найпростіше, як це зробити? Ну, накласти на всіх обов'язок. Роби так, не роби так, ходи сюди, туди не ходи. Ну і отак.
Здається, так ми дивимось на взагалі життя з Богом. Нам здається, що Бог через те, що Він є набагато більше від нас, сильніший, Він може на нас накладати якісь обов'язки. І Він це робить. Він дає нам свої заповіді і каже, живи так, а якщо будеш жити так, якщо будеш робити так, то в кінці отримаєш за це нагороду. От. І, да, може когось така ідея притягує. Може, у когось дуже-дуже такий практичний, я би навіть сказав, прагматичний розум, і він погоджується. Він, вона погоджується на такий контракт, що я виконаю, власне, свою частину е, умови, і тоді Бог в кінці виконає, або по ходу мого життя буде виконувати свою частину контракту, свою частину умови. Знову, я переконаний, що рано чи пізно виникне бунт, і дуже серйозний бунт проти цього контракту. Особливо він буде виникати, звичайно, у молодих людей, коли вони з дитинства виховуються в такій віруючій християнській релігійній родині, і в певний момент починає питати, а нащо я це роблю? Ну і коли зустрічається з відповіддю «так треба», або гірше, бо Бог так наказав. Ця така відповідь, мені здається, такий тип відповідей тільки погіршить справу. То що ж робити? Як же жити тоді? Ну, здається, ми забуваємо, забуваємо про таку річ. Е, у всіх нас є натуральний потяг до щастя. Взагалі, одразу можна запитати себе, чи взагалі поняття щастя функціонує в моєму духовному житті? Звичайно, в житті, я переконаний, у всіх функціонує. Ну, кожна людина прагне щастя і погодиться на це, що робить все для того, щоб бути, відчувати себе щасливим, дійти до щастя. Інше питання, звичайно, як ми це щастя бачимо, розглядаємо. В будь-якому разі, те, що я роблю з себе е, натурально, спонтанно, ну то я роблю не для того, щоб почути себе погано, не для того, щоб створити собі потім погані умови і в них жити. Ні. Ну, якщо, звичайно, я <laughs> не хворію на якусь таку дивну мазохістську хворобу, я не знаю. От. Але абсолютно нормальним чимось є, що я роблю все для того, щоб почувати себе добре. І це є абсолютно натурально. Де може бути проблема? Існує три таких погляди на те, яка наша людська природа є.
Один з поглядів – це такий просвітницький, що людина є абсолютно, так скажемо, незіпсутою істотою. Зіпсути нас можуть тільки суспільство, та суспільство може нас зіпсути, а я народжуюсь як такий чистий лист, чистий папірець, і якщо мені дозволити спонтанно жити, то я буду вибирати тільки добро. От. Це один погляд. Другий погляд, так званий гностичний або маніхейський погляд, що наша натура, природа була з первородним гріхом знищена. І тому самі себе ми частіше будемо вибирати зло, на жаль, навіть з дитинства. І тому треба створювати рамки, такі жорсткі рамки, які будуть нас постійно стримувати і не давати нам робити зло під е, загрозою якоїсь кари. Наприклад, або кари е, державної, або кари Божої. От, власне, е, кара Божа тут буде е, в ситуації з заповідями. Тобто Господь нам дає заповіді, і вони є такими рамками, які обмежують в нас зло. Забери заповіді, скажи людині живи як хочеш, ну і людина почне творити зло наліво і направо. А є третій погляд. І, власне, цей погляд домінував і домінує, в принципі, в християнстві, але більше домінував, здається, в першому тисячолітті. Тобто, ми дійсно первородним гріхом є ослаблені, або, по-інакшому можна сказати, ми з дитинства ще не навчилися жити нормально з собою, з іншими людьми і з Богом. От. І для того, особливо, щоб жити з Богом добре і щасливо, нам потрібна Його допомога, і тому потрібне духовне життя, щоб нам в цьому розвиватися. Але через те, що ми ослаблені первородним гріхом, певні рамки від початку варто собі накладати, але вони не можуть бути такими міцними, щоб абсолютно сковати наші натуральні якісь прояви, прояви спонтанності. Ось. І я заохочую подивитися на себе, власне, з такої точки зору. Саме з точки зору того, що я не до кінця зіпсутий. У мене є багато спонтанних проявів, які можуть мене довести до щастя, і які в жодному разі не можна блокувати.
Так ось, цей натуральний потяг до щастя можна поділити на чотири такі натуральні схильності, які колись розписав святий Фома Аквінський. Можна так просто їх назвати. Схильність до збереження життя, схильність до відносин з людьми і батьківства, схильність до натурального пізнавання правди і е, можна сюди дописати або окремо виділити схильність до прагнення відносин з чимось, чимось трансцендентним, тим, що ми називаємо Богом. І, власне, коли ззовні хтось намагається обмежити е, можливість, мою можливість реалізування цих схильностей, це і називається дискримінація. Тобто хтось блокує мені те, що в мені натуральне, а якщо це блокувати, то блокується мені дорога до розвитку мого, до моєї дороги до щастя. Блокується моя дорога до Бога. І увага, ці схильності вроджені, але, на жаль, через, власне, первородний гріх, через незрілість, найчастіше незрілість, я не завжди буду знати, як ці схильності реалізовувати. І, власне, помил, помилки, помилки в моїх реалізаціях цих схильностей і будуть якби називатися гріхом. Тобто я, мені здається, що в такий спосіб я, наприклад, покращую свої відносини з людьми, а так насправді я їх погіршую і або зупиняюся в дорозі до щастя, або навіть починаю йти у зворотньому напрямку. І так само в пізнанні правди, наприклад, коли я починаю бажати пізнавати світ, це абсолютно нормально, і при цьому починаю заперечувати існування Бога і потреби вести з ним діалог, спілкуватися з ним, то я так насправді якусь частину правди я пізнаю, але через те, що я блокую, блокую в собі цю натуральну схильність, я закриваю, закриваю собі можливість дійти до цього щастя. Так ось, варто дивитися на гріх в такий спосіб, як на блокування собі дороги до моєї реалізації, яка веде мене до щастя, тобто до Бога. І тут варто пам'ятати, що ми живемо, живемо в Новому Завіті. Ми, якщо використовуємо заповіді, так як уже апостол Павло постійно вказував, то тільки використовуючи таку формулу, так скажемо, пам'ятайте, все мені дозволено, але не все мені корисне. Все мені дозволено, але я не дам нічому наді мною панувати. Це дуже-дуже важлива річ. І коли я буду задумуватися над тим, чи це є гріх, чи це не є гріх, то, в принципі, якщо я живу в освячуючій благодаті, якщо я живу безгрішно до цього моменту і не знаю, як мені далі вчинити, в принципі, я можу включити свій розум і подумати, а чи цей вчинок допоможе мені стати ближче до Бога, ближче до інших людей, ближче до себе, і чи це дійсно принесе мені щастя? Чи варто від цього відмовитися? Чи я можу реалізувати оцей потяг в якийсь інший спосіб? Ось. Я, звичайно, можу звернутися до Святого Письма, але закладаємо, що воно вже в нас є. Воно, свят, воно, тобто новий е, закон є в моєму серці, Святим Духом в мені влитий, якщо, звичайно, я не живу в грішний спосіб. Ось. І так варто дивитися на гріх. Мені здається, що таке життя буде набагато цікавіше, веселіше, радісніше, і тут більше є можливостей до творчості. Тобто моє життя – це не виконання певних схем, не виконання певних обов'язків, проти яких я постійно буду бунтуватися так насправді. А це скоріше моя дорога через реалізацію моїх натуральних бажань, які я розглядаю розумом, і, звичайно, якщо важка ситуація, то можу попросити: Господи, освіти мій розум, щоб я знав, чи це я роб... маю робити, чи не маю, чи мене це насправді буде до тебе наближати, чи не буде наближати. І проти такої дороги, здається, бунтуватися дуже важко. І не хочеться бунтуватися. Я коли вчився, власне, в нашій домініканській семінарії, то для мене це було таке відкриття, в моєму духовному житті було це таке відкриття Америки, не знаю, така революція, коли я почав дивитися, власне, духовне життя саме через призму прямування до щастя, а не просто виконання обов'язків. Проти щастя ніхто бунтуватися не буде, я думаю, ви погодитесь зі мною. Натомість, щоб не перекреслювати потребу обов'язку, варто тут взяти такий образ. Якщо я хочу навчитися, наприклад, грати на музичному інструменті, якщо я хочу вивчити якусь іноземну мову, то завжди на початку Буде <laughs> мій організм якось через лінь, через те, що треба повторювати багато разів одні ті ж самі е- дії, які, здається, що не мають жодного сенсу. Тут можна собі так накласти обов'язок в педагогічних цілях, що я буду це робити, незалежно від того, як себе буду почувати, що я при цьому буду відчувати, яка злість у мене буде при цьому. Я бачу ціль перед собою. Я розумію, що в певний момент цей обов'язок відпаде. Я почну це робити не те, що механічно, але е, абсолютно спонтанно. Спонтанно я почну вміти грати певні, там, не знаю, якщо це фортепіано, то певні акорди, якщо на гітарі, то певні, знову акорди я буду брати абсолютно автоматично, я не буду задумуватись над тим, як мені пальці поставити. От. І обов'язок відпаде. Буде вже тільки музика, тільки говоріння іноземною мовою. І так, власне, варто дивитися на духовне життя, як на щось спонтанне, до чого варто прямувати. Щось, що не заперечує мою природу людську, але хоче її розкрити, піднести на інший рівень і привести, звичайно, мене в першу чергу до щастя. А щастя – це Бог, і Бог є щастя. Вам цього дуже-дуже бажаю.